Гаразд. Починаємо розбирати ці матеріали про подорож Румунією дві тисячі чотирнадцятого року. І одразу, знаєш, в очі кидається, що їхали не стільки по замках, скільки е, заради самої дороги.
Так, так, от саме це відчуття. Гори, ліси, водоспади десь там по дорозі, річки, тумани. Сам рух, сам процес, от що головне було схоже.
Цікавий підхід. Не типовий туризм, а саме от подорож як, як рух.
Ну так, Румунія для цього, власне, ідеально підходить. Там же Карпати, мальовничі маршрути, ці гірські дороги. Це ж те, що треба для такого досвіду.
Але з самого початку логістика. Візи. Щоб потрапити до Румунії, виявляється, робили болгарські візи. Чому так?
А тому, що вони давали право на транзит через Румунію. Але, увага, всього на п'ять днів.
Ого, п'ять днів. Це ж як? Треба було все розпланувати буквально по годинах, напевно.
Абсолютно. Дуже ретельно. Особливо, якщо згадати, що там обмеження швидкості п'ятдесят у населених пунктах і ніяких тобі плюс двадцять, як у нас тоді звикли.
Серйозно? Жодних плюс двадцять?
Жодних. А села там, кажуть, трапляються часто, тобто середня швидкість виходить, ну, зовсім невисока.
Розумію. А підготовка машини – це ж взагалі щось. Здерти тонування – це ще півбіди. Але замінити ксенон на звичайні галогенки.
Так-так, на тьмяніші лампи, щоб, мабуть, відповідати якимось їхнім нормам чи уявленням про них.
І далі цілий список. Два трикутники аварійних. Навіщо два?
Ну от, два трикутники, жилетки на всіх пасажирів, вогнегасник, аптечка, запасні лампочки, весь комплект.
І навіть запасний ремінь Г Р М. Це ж серйозна деталь, без неї двигун просто стане.
Саме так. І знаєш, що ще? Глушник. Замінили глушник на тихіший.
Та ну, навіщо?
От уявлення не маю. Може, боялися, що буде занадто гучно для Європи дві тисячі чотирнадцятого. Це схоже на таку, знаєш, гіперпідготовку. Бажання уникнути будь-яких, навіть гіпотетичних проблем.
Плюс наклейка U A і грін-карта, звісно. Ну, це стандартно.
Це вже так, обов'язково.
І от перший день марафону країною. Харків, Полтава, Київ, Житомир, Кам'янець, Чернівці – тисяча кілометрів з гаком.
Довгий перегін. І ще не доїхавши до кордону, перша радість.
Ага. Траса Харків-Київ, відкрутився болт кріплення захисту піддона, і ця металева штука починає просто волочитися по асфальту.
Уявляю цей звук. Жах. Скригіт такий, що, мабуть, серце в п'яти пішло. Думали, все, приїхали.
І що ДАІ? Штраф. А от і ні. Кажуть, просто посміялися.
Дивно, але факт. Довелося той захист знімати, кидати в багажник.
А потім?
А потім вже в Києві заїхали на С Т О, прикрутили його назад. За п'ятдесят гривень. Запам'ятаємо цю цифру – п'ятдесят гривень.
Обов'язково. Типова дорожня пригода. Настрій могла зіпсувати, але обійшлося. І нагадування – перевіряй машину ретельно перед дорогою. Або май з собою інструменти.
Точно. Добре, наступний ранок – кордон. Біля Сірета. Захотіли заправитись на останній український ВОГ, а там персонал – румуни.
Ова, на нашій стороні.
Так, хоч і російською говорили. І тут же телефон – бац, в роумінг перейшов. Хоча ще ж, наче Україна. От тобі й прикордонна зона.
Там завжди свої правила, так. Як на українській митниці пройшли.
Зелений коридор, швидко, машини не дивились, але потім якась плутанина вийшла. Паспорти віддали, нічого не сказали, ну, поїхали.
А не можна було.
Виявляється, ні, зупинила прикордонниця. Хто вам дозволяв їхати? Довелося вертатись, вислуховувати, ну, полякали трохи штрафом за порушення, але відпустили. Нерви трохи.
Буває. А на румунській стороні?
А там взагалі нічого не зрозуміло. Що робити, куди йти? Кажуть, просто дивились на іншу машину попереду. Ті вийшли, і ми вийшли, ті ходять туди-сюди, і ми за ними.
Ха-ха, тактика «роби як інші». І спрацювало.
А спрацювало. Походили колами, потім їм різко віддали паспорти і все, проїжджайте.
Ну от, бачиш, імпровізація – наше все.
І от на цій радості, на цьому полегшенні забули.
Що забули?
Ровіньєту купити. Оцю дорожню віньєтку. От просто вилетіло з голови. Все, ми ж в Європі їдемо.
Ой, класика жанру. Ейфорія після кордону – страшна річ. Добре, що потім згадали.
Згадали, так. Але спочатку дороги, румунські дороги. Перші кілометри – сонце, поля, покриття гарне, відчуття таке, знаєш, новизни. Все здається особливим.
О, це вау-ефект перших кілометрів за кордоном. Інші пейзажі, будинки акуратніші, дороги рівніші. Все сприймаєш дуже гостро.
Їдуть, фотографують прямо на ходу. Але думка про віньєтку не відпускає. Треба її купити.
І де її купувати? На заправках зазвичай.
Так, заїхали на першу ліпшу. А їх відправляють шукати якийсь ромпетрол. А що воно таке, незрозуміло. І мовний бар'єр.
Ромпетрол – це їхня велика мережа заправок типу нашого ВОГ чи ОККО. Став таким собі орієнтиром потім, мабуть.
Саме так. На противагу якимось, як там написано, пилюжним заправкам із циганкою на табуретці.
Дуже колоритно.
Ха-ха, образно.
Доїхали до міста Сучава. Назва для нас трохи смішна, погодься.
Ну, є трохи.
Місто саме світле, яскраве, знайшли Ромпетрол. Ура!
Але євро не беруть, тільки леї.
Знову але.
От тобі маєш. Валютне питання. Треба було шукати обмінник.
Довелося. Кружляли центром, шукали, знайшли, поміняли. До речі, леї румунські. Здивували пластикові.
А, так, вони одні з перших перейшли на пластик, з такими прозорими віконцями кольорові. Цікаві гроші.
Ну от, нарешті купили ту ровіньєту. А куди її? За звичкою скотчем на лобове скло приліпили.
А треба було.
А виявилось, що ні. У них там вже тоді, в дві тисячі чотирнадцятому, камери номери зчитували. Той паперець на склі нікому не потрібен був. Хоча, кажуть, і місцеві деякі теж ліпили, мабуть, за старою звичкою.
Технології?
Дорога в'ється вздовж річки, краєвиди гарні, насолоджуються. І тут знову.
Тільки не кажи, що знову той болт.
Він самий. На підйомах знову стукить під бампером. Той самий болт захисту, що його в Києві на С Т О за п'ятдесят гривень надійно прикрутили.
От тобі п'ятдесят гривень. Іронія долі. Довелося самим лізти під машину.
Довелося, дістали ключі, зупинились десь на узбіччі і вже самі затягнули як слід. Більше, кажуть, ця проблема не турбувала.
Ну от, хочеш зробити добре – зроби сам. У подорожі це правило часто спрацьовує.
І тут раптом дорога виводить їх на...
Греблю. Величезну.
А, це, мабуть, Біказ, гідроцентрала Біказ, Стежару. Точно. Вона височенна, сто двадцять метрів. Вигляд крутий. Вона ж утворює водосховище озеро Біказ.
Так, або Ізворул Мунтелой, гірське джерело, найбільше штучне озеро в Румунії. Красиве місце.
Звісно, зупинилися, пройшлися по греблі, пофоткали, відео познімали. Бачили байкерів, які сигналили, махали, приємно.
Ця гребля – важливий об'єкт. І енергія, і рівень річки регулює, і для туризму, рибальства важлива.
Після греблі дорога вже остаточно пішла в гори. Попереду ущелина Біказ, одна з головних цілей.
А перед нею ще проїхали Тиргу Нямц, узбережжя озера Бікас. І заїхали пообідати в місто Бікас.
Ха, знову Біказ. Озеро Біказ, гребля Біказ, місто Біказ. Скоро й ущелина Біказ буде. Дуже креативно з назвами.
Зате не заплутаєшся. Як обід.
Ресторанчик типу їдальні. Їжа смачна, але дорога. Довелося на пальцях пояснюватись. А машину залишили просто у дворі житлової п'ятиповерхівки.
Ну, буває так. Зате автентично.
І ось нарешті ущелина Біказ.
Кілометрів шість довжиною. З'єднує Молдову і Трансильванію. Це щось.
Як враження?
Скелі нависають прямо над дорогою. От реально, в деяких місцях настільки близько і низько, що автобуси мусять виїжджати на зустрічну, бо просто не проходять по висоті.
О, так, це і є фішка. Природний каньйон, прорізаний річкою вапняку. Дуже драматичне місце. Вузько, звивисто, стіни прямовисні, відчуття масштабу неймовірне. Їхали повільно, роздивлялись, знімали на GoPro.
А дорога як? Якість.
Оце здивувало. Якість гарна, рівна. Після наших доріг дві тисячі чотирнадцятого це був просто кайф. Жити без ям, як то кажуть. На гірському серпантині це особливо важливо. Це теж частина задоволення від такої поїздки.
Потім знову гірська дорога, ліс, сотні поворотів, їхали довго, вже вечоріло, проїжджали тунель Лаку-Рошу.
А, тунель Червоного озера. З ним цікава історія. Він відносно новий, дві тисячі п'ятого року.
А до того?
А до того був старий, ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і саме той старий тунель взагалі вперше зробив можливим проїзд цією дорогою. А назва від озера поруч – Лаку-Рошу.
І от їдуть вони далі, обговорюють, мабуть, це озеро, небо темніє, темніє, і раптом злива, а потім град.
Оце так поворот.
Та не просто град, а шалений. Кажуть, лупило по даху і склу, наче молотками. Реально страшно стало, думали, поб'є скло або фарбу на машині.
Негода в горах – це серйозно і непередбачувано. Що робили?
З'їхали на узбіччя, увімкнули аварійку. Багато хто так зробив. Сиділи, чекали, поки вщухне. На щастя, нічого не побило.
Фух, пощастило, але спогад, мабуть, на все життя. Де це їх застало?
У місті Георгеній. Назва така, квіткова, на наші жоржини схоже. І райони там цікаві. Бусін, Цвіти та Революція.
Революція? <laughs> Мабуть, град був саме в районі Революція.
Дуже може бути. Коли все скінчилося, поїхали далі. Заправились на якійсь дивній заправці в селі. Вирішили купити бутерброди.
Підкріпитися після стресу. І як бутерброди?
А бутерброди по чотирнадцять леїв. Це тоді було десь сорок гривень за бутерброд. Дороговато для перекусу на трасі.
Ну, ціни в дорозі – це теж частина пригод. Але з'їли, мабуть.
З'їли, куди діватись, і рушили далі до міста Прайд. Там мета Салина Прайд, соляна шахта. Кажуть, ціле підземне місто.
О, це обіцяє бути цікавим. Наступний етап подорожі.
Так, схоже, пригоди тривають. Але якщо підсумувати цей шматок, Оця ретельна підготовка машини аж до глушника,
Нервовий кордон із біганиною туди-сюди.
той самий болт за п'ятдесят гривень, що відкрутився.
Фантастичні дороги і краєвиди як головна нагорода.
Вражаюча гребля Біказ, потім драматична ущелина.
Озеро вбивця з моторошною легендою.
Несподіваний град, що ледь не побив машину.
І дорогі бутерброди на додачу. Дійсно, насичений вийшов відрізок.
Абсолютно. І це чудово ілюструє, що подорож – це не тільки плани, красиві картинки, це ще й купа несподіванок, якихось дрібних проблем, казусів.
Саме так. І часто саме ці моменти, коли щось іде не за планом, коли доводиться імпровізувати, долати якісь труднощі, саме вони й роблять мандрівку по-справжньому незабутньою, перетворюють її на історію.
Справді, от подумаєш, що більше запам'ятовується. Ідеально гладка дорога чи той момент, коли ти під дощем затягуєш той нещасний болт, або коли на пальцях намагаєшся замовити їжу.